Сьогодні у випуску вимушене відімкнення. До суботи доведеться потерпіти.
Без гарячої води 12 будинків, школа та садочок. У Шевченківському районі ремонтують теплову мережу.
Розумні світлофори рухом на центральних перехрестях керуватимуть комп'ютеризовані пристрої.
Зараз це перехрестя стало тимчасово нерегульованим. Із розумними світлофорами воно має пропускати транспорт на 20% швидше.
Історія для п'ятикласників. Цьогоріч учні вивчатимуть її з нового підручника.
У школи Львова привезли підручники для п'ятих класів з історії України львівського автора.
Вітаю, наш репортер оглядає події середи 29 серпня. Правоохоронці провадять слідчі дії з порушеннями. Так стверджує матір 15-річного хлопця, який минулого тижня напав з ножем на продавчиню пересувного кіоску. Зараз він у СІЗО, його звинувачують у замаху на вбивство. І, як стверджує матір затриманого неповнолітнього Богдана, її навіть не попередили про те, що сина затримали.
Того дня її 15-літній син не повернувся. Пані Орися почала шукати Богдана, а коли прийшла додому, дізналась, що її сина уже затримала міліція.
Нам сказали сусіди, що його привозили сюди на вулицю і кликали для якихось там слідчих дій, потрібні були поняті серед сусідів. Сусіди відмовилися. Тобто це вже було підтвердження того, що Богданчик дійсно тут був вже разом з працівниками міліції.
Та про затримання мали б жінку повідомити не сусіди, а міліція. Де перебуває син і чому заарештували. За законом силовики мали б проінформувати мати неповнолітнього через 2 години після затримання.
Тому що якщо не повідомляються батьки, то відповідним чином і батьки позбавлені можливості і укласти угоду з адвокатом, і іншим чином якось охороняти, забезпечувати дотримання прав своєї дитини. А працівники міліції, якщо вони, чи інших правоохоронних органів, якщо вони не повідомляють, то, звичайно, вони порушують оці от вимоги кримінально-процесуального закону.
Тож матір не скористалась правом захистити свою дитину, вона просто не знала, де її син. Та в міліції запевняють, її повідомляли і навіть допитували.
Мама ж опитана, так же само мама дає свідчення слідчому. Чому вони не усвідомлені у всьому, як тривають слідчі дії?
А вони мають попереджати через скільки часу після затримання?
Ну, так відразу затримується особа, попереджається батьків.
Зранку я підійшла в райвідділ, запиталася так, в черговій частині, чи піймали біду Богдана, чи є тут неповнолітній. Сказали, що ні.
Значить, ми знайшли, дійсно нам підтвердили, що дитина там є аж о 4 годині, коло 4 години вечора, 23 числа.
Де її син, пані Орися дізналась лише через добу, і то тільки тому, що сама пішла в міліцію. Відтак жінка поскаржилась в прокуратуру Галицького району.
Усна заява зареєстрована в прокуратурі Галицького району. За даним фактом на даний час проводиться перевірка. Ми будемо призначати службову перевірку управління внутрішньої безпеки ГУМВСУ Львівської області і відповідно приймати рішення згідно чинного законодавства.
Зараз 15-річний Богдан перебуває у СІЗО. Йому інкримінують замах на вбивство. Хлопець також є на обліку в психіатричній лікарні. Це тим більше зобов'язувало міліцію повідомити матір про затримання. Христина Шевченко, Володимир Квятковський, наш репортер.
4 дні без гарячої води будуть 12 будинків, школа та дитячий садочок. У Шевченківському районі ремонтують теплову мережу. Щоб замінити кілька десятків метрів труби, комунальники також розкопали дорогу. Тому рух автомобілів поблизу ринку Ряснянський довелося обмежити.
У ці будинки на вулиці Шевченка люди заселилися всередині 80-х років. Натомість теплові труби тут проклали ще раніше, в далеких 70-х. Місцеві мешканці кажуть, комунікації проривало часто, а от ремонтів і не пригадають.
Час від часу, напевно, ну, проривало труби, і вода текла, ну, по дорозі досить так потужно. Я думаю, що треба було робити, тому що вже все зношене, старе.
Перший раз рідко, коли щось роблять, і я дуже рада, що нас щось міняють. От, можливо, буде вода краще. Ну, до того проблем з водою не було. Правда, вже цього тижня виключала пару раз воду зранку, а ми не було попередження про це.
Щоб замінити старі комунікації, довелося розрити майже 100 метрів дороги та хідників біля будинків.
Важкість на даній ділянці полягає в тому, що прямо посередині дороги є забетонована мертва опора, тобто два швеллера, до яких ці старі трубопроводи приварені є. І прийшлося розкопувати дорогу, щоб вирізати ті мертві опори.
Згодом до справи беруться зварювальник та ескаваторник. Відріжуть 160 метрів старої труби та замінять на нову.
Вирізати, проварити якісно шви, щоб нічого не текло, а там далі буде видно.
Тобто на це місце ви будете ставити нову трубу і наново зварювати?
Так.
Витягнути труби старі і запхати нові труби.
А чому важко от зараз не витягається?
Вона ще витягає, важко, бо нема місця.
Всі роботи обійдуться у 200 тисяч гривень. Нова труба прослужить понад півстоліття.
Основа її ложиться в пісочок, канал, трамбується і зверху закривається землею. І вона розрахована на 50 років. На 50 років. Пролежати може без ремонту.
Ремонт теплової мережі завершать 1 вересня. Гарячу воду у будинки подадуть після 6 вечора. Любомир Ференц, Роман Миленький, наш репортер.
Корок з 10 трамваїв на розі проспекту Свободи та вулиці Дорошенка. Їх зупинили позашляховик «Тойота Ленд Крузер» та легковик «Форд». Автівки зіткнулися на колії і понад півгодини чекали на приїзд ДАІ. Відтак на Дорошенка в напрямку до Підвальної утворився величезний затор. Окрім електротранспорту, довелося стояти і автомобілям. Об'їхати місце пригоди вони не могли, адже поруч на Коперника тривають ремонтні роботи.
Ну, вже їдемо десь, може, з півгодини і невідомо, коли виїдемо, тому що так ставляться наша міська влада, що дороги поперекривали одночасно в всіх місцях, і це дуже погано і незручно для водіїв.
Що неправильно машини ставлять, а ті трамваї. І взагалі, понимаєш, незручно везде, тому що їздиш, я об'їжджаю вже минут 15 і не можу заїхати в центр, розумієш? Тут, не знаю, або регулювати, або нічого не перекривати. Все попереривали, поперекривали.
Ну а корків, можливо, поменшає, бо світлофори стають розумними. У центрі міста почали оновлювати пристрої регулювання руху. Навколо площі Торгової демонтували 10 звичних світлофорів, замість них уже почали встановлювати так звані розумні комплекси. Вони бачитимуть ситуацію на перехрестях і керуватимуть рухом відповідно до неї. Такі системи дозволять розвантажити перехрестя на 20%.
Це перехрестя одне із найскладніших у Львові. Тут сходяться одразу три важливі магістралі – проспекти Свободи, Чорновола та вулиця Городоцька. Старі світлофори своє вже відпрацювали. Замість них працівники у середу по обіді почали встановлювати нові. На цьому переході пішоходи зможуть самі вмикати собі зелене світло.
Нажимаєш, загорається, переходиш дорогу. Коли вечором якась людина не може перейти чи з коляскою, чи що. Ну, цей режим задається комп'ютеру, там флешка стоїть, ця програма, і переходиш тоді дорогу нормально.
На час заміни перехрестя стало нерегульованим. Водії перетинають його, керуючись своїми уявленнями про правила дорожнього руху. Пішоходи, переходячи дорогу поміж автівками, дивуються, куди зникли світлофори
А чого вони забрали? Переробляють чи зовсім заберуть? А ну, то переробляють, то таке мусимо потерпіти, куди ми дінемося.
та чому на перехресті нема регулювальника.
Дуже незручно переходити. Ми якраз йдемо і порушили це питання, що тут не можна було поставити чергового міліціонера, який би от поміг людям і водіям.
Коли усі 10 світлофорних об'єктів змонтують і запустять, рухом на цьому перехресті керуватимуть відеодетектори. За принципом, з якої вулиці транспорту більше, там і зелене світло.
Будуть зчитувати інтенсивність руху перед даним перехрестям за декілька метрів, які будуть зчитувати і накопичувати інформацію про накопичення на даному перехресті при червоному світлі транспортних засобів і будуть оптимізовувати і вмикати зелене світло.
Пріоритет у русі матимуть трамваї. Їм вмикатимуть зелене світло автоматично. З наступного тижня Львівавтодор має намір замінити світлофори на перехрестях вулиці Дорошенка із проспектом Свободи. Регулювати рух по-сучасному будуть уздовж двох трамвайних маршрутів – другого та шостого. Повноцінно система запрацює у жовтні наступного року. Арсен Данилюк, Володимир Квятковський, наш репортер.
Електротранспорт готується до навчального року, адже саме із вересня кількість пасажирів у трамваях та тролейбусах збільшується майже удвічі. Відтак в управлінні транспорту вирішили долучити до контролю ще одну охоронну фірму. Нагадаємо, з липня з контролерами їздять працівники «Тайфуну». Підсумовуючи місяць роботи, транспортники кажуть, оплата за проїзд збільшилася на 400 тисяч гривень. З вересня, коли пасажирів побільшає, працювати контролерам допомагатимуть працівники ще однієї охоронної фірми. За такі послуги електротранспорт платить близько 50 тисяч гривень на місяць. А ще з нового навчального року на лінії виїде додатково два трамваї та тролейбуси. Студентів, які часто користуються послугами електротранспорту, просять купувати проїзні квитки.
Досвід роботи з охоронною фірмою показує, що є суттєве зростання виручки від продажу квитків. Разом з тим є і велика кількість штрафних санкцій. Тобто люди далі не оплачують за проїзд, їдуть із некомпостованими квитками, не мають квитків, не купляють їх взагалі.
Оплата за проїзд, якщо б вона сягала там всі 90-100%, то, безперечно, підприємство б стояло на відповідному нормальному фінансовому рівні, можна було б закупляти запасні частини, можна було б нормально ремонтувати рухомий склад, ну а в перспективі, можливо, за допомогою міської влади і закупка нових рухомого складу.
Ну а в суботу усі до школи, попри вихідний, школярі сядуть за парти. У міському управлінні освіти повідомили, вищі навчальні заклади святкування призначають по-різному. Хто у суботу, хто у понеділок. Натомість у всіх львівських школах перший дзвоник пролунає саме у суботу. Утім, за парти цього дня школярі сядуть ненадовго. Відбудеться лише один урок.
Це теж буде урок пам'ять, урок пошанування героїв і воїнів з нагоди 70-річчя УПА. Вчителі готові до уроку, є методичні рекомендації розроблені. Маємо рекомендації розроблені так, щоб врахувати індивідуальні особливості, що буде в початковій школі, що буде для старших дітей, будуть запрошені живі свідки історії УПА.
Історію України по-львівськи надрукували. Запаковані 2000 примірників поки що залишаються у 22-й школі. З четверга шкільні бібліотекарі забиратимуть свою частину примірників. Міському управлінню освіти друк цієї книги обійшовся у 70 тисяч гривень. На вартість одного примірника 35 гривень. Школи отримають від 8 до 20 таких підручників.
Історію України для п'ятикласників львівського вчителя з 28-ї школи Андрія Закалюки вже чекає на розподіл.
Звичайно, що забезпечити всіх учнів п'ятих класів буде складно, але кожна школа одержить комплект книг.
Підручник слугуватиме додатковою літературою у підготовці до уроку історії. В середньому одна книга буде на двох-трьох учнів, і взяти її можна буде у бібліотеці.
Шевченківський район для 5 класу отримав історію України 440 підручників. Це виходить по 8-20, в залежності від контингенту учнів у кожній школі, 8-20 підручників.
Артем вже встиг погортати сторінки історії і знайшов свої улюблені теми.
Козацький найцікавіший розділ. Наскільки я знаю і наскільки мені це подобається. Козацька доба. Це найкраще, на мою думку.
На полицях шкільних бібліотек підручники будуть вже 3 вересня.
В планах міста видати такий підручник для старших класів. Планується він на наступний рік, але, ну, звичайно, залежно буде від бюджетних коштів, які будуть в місті.
До речі, для 11 класів школи вже доотримали нові підручники від Міністерства освіти. Старшокласники вивчатимуть предмет «Людина і світ», «Економіка», «Захист вітчизни». А от школярам молодших класів доведеться ділитись книжками.
Це математика, якої не вистачає, вона є в меншій кількості, це рідна мова, також читання. Це є основні предмети, яких не вистачає.
Нагадаємо, автор нового посібника з історії Андрій Закалюка у книжці розповідає про повстанський рух, дисидентів, геноцид, битву під Крутами, революцію початку ХХ століття. Зміст підручника суттєво відрізняється від міністерського. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський, наш репортер.
Духовні настанови для чиновників, апаратну нараду для керівників комунальних підприємств, районних адміністрацій та міських управлінь сьогодні розпочали зверненням владики Венедикта та молитвою. Період літніх відпусток минув, настав час щоденної праці, наголосив владика. Духівник дав кілька настанов, зокрема зазначив, що кожний керівник має бути второпним, терплячим, толерантним та постійно вести діалог зі своїми підлеглими, бо нерідко начальники не вміють або не хочуть їх слухати. Владика Венедикт переконаний, що такі звернення та молитва будуть дієвими.
У нас в народі кажуть, вода камінь точить. Я не творю ілюзій, що одне звернення щось змінить. Але так само, як коли ми вчилися в школі, без якогось уроку ми могли б обійти, коли схворилися, але кожний урок складає ту цілісність нашої формації. Тому я маю переконання, що Бог діє в людині. Як казав один святий, я де міг сіяв, а десь Бог колись зійде.
Переглядайте наші новини також на сайті lviv24.com. Якщо маєте що розказати, телефонуйте до редакції 297 77 75. У мене ж наразі все. Усім гарного вечора і для вас традиційно економіка, культура та спорт.
Дорогу побутову техніку українці перестають купувати. Найперше відмовляються від холодильників, пральних машин та порохотягів.
Більше цікавляться акціями, відповідно, хочуть ціна, якість, <clears throat> що відповідала всьому.
Новий погляд на сучасне місто. У зеленій канапі урбаністичні пейзажі львівського художника.
Урбаністика – це тема, яка пов'язана з людиною, яка може подорожувати.
На 14-й паралімпіаді буде найбільший десант українських спортсменів. Серед претендентів на нагороди і наші краяни.
У команди лучників, чоловіків теж є шанси на медалі.
Українці перестали купувати дорогу побутову техніку. Принаймні такими є результати дослідження однієї з найбільших маркетингових компаній в країні. Експерти припускають, люди економлять, бо бояться падіння нацвалюти. У великих супермаркетах побутової електроніки про спад продажів вголос ще не говорять, але зізнаються, коштовні пропозиції запитують не надто часто. Більше розглядають як музейні експонати. Приміром, новітня LED-панель з усіма надсучасними функціями та цінником у понад 20 тисяч гривень може чекати свого клієнта до півроку і навіть довше. Так само і з холодильниками та пральними машинками ВІП-класу.
Більше цікавляться акціями, відповідно, хочуть ціна, якість, <clears throat> що відповідала всьому. Там пропозиції, де знижка, і тому люди більше питаються за акційними товарами.
Люди не квапляться зараз віддавати велику суму готівки одразу, констатують продавці. Тож товар у кредит беруть досить часто. Хоча й переплата, залежно від банку, може неприємно здивувати, якщо це не акційна ставка.
Часто беруть телевізори, також холодильники, тобто, ну, ті товари, сума яких досить така велика, там в середньому може 5 тисяч, 7. Також бувають такі клієнти, які беруть телевізор там, плазмою буквально там, за 20 тисяч.
А от Вадим вирішив прицінитися уважно та зрозумів, що купувати подарунок він буде у віртуальному магазині. Зробив замовлення на сайті і вже за кілька днів товар у нього в руках.
На цей фотоапарат різниця, зараз скажу, там 4, тут 3200, 800 гривень. Гарантія тут 2 роки, там не впевнений, здається, рік. Ну тут все нормально, на українській інструкція, повна комплектація мене влаштовує.
А ще кілька років тому городяни до онлайн-покупок дорогої техніки ставилися з пересторогою, кажуть в офісі однієї з найбільших інтернет-крамниць Львова.
Через інтернет це зручніше. Зараз у багатьох людей вдома з'являється інтернет, і вдома, не встаючи з дивану, можна зробити замовлення, <clears throat> тобі перезвонять, запропонують товар, запропонують варіанти, можна одразу і доставку, тобто не обов'язково навіть виходити з дому.
У цьому ділі головне не давати грошей наперед, кажуть самі ж інтернет-продавці, та обов'язково радять перевіряти товар, особливо якщо йдеться про коштовну річ. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Економіка».
Спробуймо подивитися на сучасне місто по-новому. Свій погляд у галереї «Зелена канапа» пропонує львівський художник Ігор Євсін. Його називають майстром новочасного урбаністичного пейзажу. Аби підтвердити цей статус, на виставку Ігор Євсін приніс свої мандрівки Львовом, Києвом і Прагою.
Урбаністика – це тема, яка пов'язана з людиною, яка може подорожувати, наприклад. Ну і там щось намалював, там щось намалював, там щось намалював. Ну, а потім з того виставка.
За освітою пан Ігор – вітражист і кераміст. Втім, його стихія – живопис. У ньому заговорили гени художньої родини.
У мене дід живописець був, батько живописець. Ну і я теж туди. Але цікаво було пізнати світ кераміки і скла.
2 роки тому тут же ж мав персональну виставку, а ще демонстрував своє мистецтво у Хелмі, Лондоні, Кракові та Києві. Його твори завжди справляють враження легкості.
Коли малюється постійно, коли це вже стає такою рутинною щоденною працею, рука набита, погляд вже такий відпрацьований, відшліфований, і живопис стає таким дуже легким, тому що він малюється одним подихом.
Оглянути полотна Ігоря Євсіна публіка ще встигне до середини вересня. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура».
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Львів'яни підкорюють Лондон. У столиці Великобританії стартує 14-та паралімпіада. Спортсмени розіграють 503 комплекти нагород. Честь України захищатимуть 155 спортсменів. Серед них і львів'яни.
Україна – одна із провідних держав у інваспорті. Минулої олімпіади нам лише трохи забракло до трійки найкращих у командному заліку. Цього ж разу наша країна делегувала рекордну кількість спортсменів, тому і нагород маємо привезти максимум.
Збірна команда України цього року повинна привезти, якнайбільше медалей, більше, ніж на минулій Паралімпійських іграх. 155 учасників збірної команди спортсменів, які поїхали в Лондон. Я сподіваюся, що будуть в загальному заліку, десь в тройки.
До Лондона полетіли 12 львів'ян. У Пекіні наші краяни завоювали дві золоті, одну срібну та одну бронзову медалі. У Британії планують зібрати не менший врожай. Серед фаворитів Роман Павлик, Роксолана Дзьоба-Балан та інші.
У команди лучників, чоловіків теж є шанси на медалі. У Антона Стабровського і Квасниці в плаванні теж є шанси. Я думаю, що вони теж мають такі можливості. Ну, Антон Дацько у фехтуванні на візках, він є також першим номером в рейтингу.
Головними конкурентами України є Китай, США та Британія. Острів'янам допомагатимуть рідні стіни і не лише. Зокрема, наші лучниці, хоч і виконали норматив, до Лондона не полетіли. Там їх за рішенням відповідних організацій замінила країна-господар.
Ми норматив виконали. Там норматив потрібно було виконати 1100. Ну, в Турині там того року. Ми виконали, але команду не допустили.
Євген Скорин, тренер легкоатлетки Орисі Ільчин. У Лондоні дівчина штовхатиме ядро та метатиме диск. В обох дисциплінах вона серед фавориток.
Ну, готувались ми добре, все планомірно, як було по плану розраховано, все. Виконали свій план тренувальний. Ну і поїхали, а там вже, от вони вже десь з 22-го в Англії знаходяться.
З Китаю наші фехтувальники привезли дві золоті медалі. Цього року також сподіватимуться на успіх.
Командная рапира будет.
В командній рапірі двоє з трьох спортсменів львів'яни, тому нам якраз дуже важливо, що команда якусь медаль привезла.
Богдан Насевич стріляв ще 16 років тому на Паралімпіаді в Атланті.
Ну, на змаганнях завжди важче стріляти, є трошки мандраж. Вроді би готовий непогано, а приїжджаєш туди. Перший раз ми поїхали на такі змагання, то думали, що ми взагалі там нічого не займемо. Ми попали в десятку кращих спортсменів.
14-та Паралімпіада обіцяє стати однією із найуспішніших для України. Головне, щоб обійшлося без травм та скандалів. Віталій Кулачковський, Роман Миленький, Юрій Герасимов. Наш спорт.
Новий місяць із новою історією. У вересні здійснилась одна з найбільших мрій українських футболістів. А ще у перший тиждень осені народилися відомі у всьому світі спортсмени. Якою була спортивна історія на початку вересня? Дивіться далі у рубриці.
Плавали, веслували, стрибали, стріляли, грали у футбол та теніс, фехтували і їздили на конях. Такою була спортивна програма першої всеросійської олімпіади. Змагання розпочались у Києві 1 вересня 1913 року. Учасники з'їхалися з усіх кінців імперії. Їх було понад 600. Вхід на стадіон коштував від 75 копійок до 10 рублів. Лев святкує 2 вересня 1965 року. Народився олімпійський чемпіон, канадський боксер-професіонал Ленокс Льюіс. На професійному рингу спортсмен дебютував у червні 1988 року. А у 2003 році Ленокс завершив професійну кар'єру боєм проти Віталія Кличка.
За крок до мрії 3 вересня 2005 року футбольна збірна України вперше в своїй історії здобула право виступити на Кубку світу. Такий шанс українці на чолі із Олегом Блохіним вибороли у грузинських футболістів, зігравши у відбірному матчі в нічию. Завершення першого тайму відбувалось біля воріт грузинської збірної, а на 43-й хвилині гол забив українець Руслан Ротань. Іменини української мушкетерки. 4 вересня 1990 року народилася українська фехтувальниця Ольга Харлан. Вона олімпійська чемпіонка Пекіну у командній першості та бронзова призерка Олімпіади 2012. Наразі Ольга Харлан є депутатом Миколаївської міської ради та співробітницею Служби безпеки України. Такою була спортивна історія на початку вересня. Що ж трапилося у спортивному житті згодом, дивіться вже наступного тижня.
Галицькі леви дізналися про своїх суперників. Хокейний клуб, а точніше гравці 2001 року народження, таки приймуть участь у цьогорічному чемпіонаті України. На старт у цій віковій категорії вийдуть 6 дитячих команд. Окрім галицьких левів, на льодову арену вийдуть хокеїсти з Києва, Харкова, Донецька та Вінниці. «Сокіл 2001 Київ, «СДЮШОР 2001 Харків, Донбас Донецьк, Крижинка 2001 Київ, Піран'ї 2001 Вінниця. Старт чемпіонату запланований на початок жовтня. Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Євро 10 гривень 2 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 44 копійки.
Погода завжди хороша, якщо наш дах над головою. Обирайте металочерепицю та фасадні матеріали компанії «Наш дах» і почувайтеся затишно.
На четвер, 30 серпня, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря вдень 20 градусів тепла, вночі 13 градусів вище нуля. Вітер північний 2 метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.